Всім привіт! Передаємо масштабну партію, приблизно тисячу сімсот Б П Л А різного типу нашим силам оборони від армії дронів. Перед вами розвідувальний літак «Пінгвін», його використовують країни НАТО. Він може зависати в повітрі на сімдесят дві години, має потужну оптику і є достатньо ребостійким. Або ЕОС, це також розвідувальний літак, він вертикально взлітає і є досить ефективним. Лелеку всі знають, це український дрон, розвідувальник, він є досить ефективним. Також Р вісімнадцять – це вже коптери, ударні коптери, які знищують броньовану ворожу техніку, вампіри, про які ми вже розповідали, і Avenger. Це взагалі цікава розробка, літак-бомбер, який летить і кидає протипіхотні міни і може знищувати ворога. Також ви бачите F P V, яке сьогодні є безцінними на полі бою і щодня знищують ворожу техніку та живу силу окупанта. Наприклад, «Фенікс», який вже використовується активно українськими силами оборони. Ви бачите дрони, які ми не можемо сьогодні відкрити і показати, але вони щодня допомагають нам захищати нашу країну. Розповімо після нашої перемоги. Слава Україні!